Знімаю, які на сьогодні мої гранати. Як бачите, активно ростуть, набирають розміру. Цей гранат весною не постраждав. Дивіться, я думаю, на цей рік результат непоганий. Дивіться, тут ще поменше є. Перша хвиля цвітіння дуже погано зав'язувався, тому що у нас ночами було дуже холодно. Бачите, майже не квітне. Вже там є гранатики. Ну, я думаю, мені гранатів вистачить. Як бачите, скільки їх тут є, ну, я думаю, штук 20 повинно точно бути. Там гранатик. Вони коли будуть збільшувати розміри, їх буде дуже гарно видно. А на сьогодні маємо такий результат. Я думаю, це непогано. Бачите, ще є декілька квітів, але вже майже відквітли, дивіться. Там ще є гранатик. Тут є. Маємо такий результат на сьогодні. Зараз ще зніму. Це вже дорослий гранат, бачите, великий, квітів вже майже на ньому немає. Вже гранатики набирають розмір. Всім дякую за увагу.